Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо ось такий цікавий об'ємний 3D візерунок. Бачите, який він? Він дуже добре підійде для якихось об'ємних кардиганів. Можна пустити його лише на рукава, можна і весь кардиган таким зв'язати. Його особливість, що його треба в'язати лише з якоїсь товстенької ниточки. З тоненької нитки його буде не видно, він буде пласким і не буде тримати ось такий класний об'єм. Особисто мені цей візерунок нагадав якісь такі мушлі на морському узбережжі. Чоловік мій сказав, що це шишки, а дитина, що це жолуді. Тож, не знаю, обирайте назву таку, яка вам подобається більше. Візерунок в'яжеться дуже легко, там є одна маленька хитрість, яку треба зробити, і все, тож підійде він навіть для новачків. Тож, давайте перейдемо до в'язання. Традиційно ось тут буде знаходитися схема, на якій під час мого в'язання буде позначено, який саме рядочок ми пров'язуємо. На схемі позначені лише непарні рядки, всі парні рядки, другий, четвертий, шостий і так далі, пров'язуються за малюнком. Тобто ви пров'язуєте петлі, як ви їх бачите на спиці. Лицьову лицьовою, виворотню виворотньою. Візерунок чудово підійде і для кругового в'язання, і для поворотного в'язання абсолютно без змін. Схему візерунку ви також зможете завантажити для себе з Pinterest за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео. Рапорт візерунку 8 петель, тож в мене на спиці зараз 8 петель та 2 пружкових. Я пров'яжу з вами лише один рапорт, тому що візерунок дійсно дуже легкий, і ви це зараз самі побачите. Отже, давайте починати в'язання. Перший рядочок ми починаємо з 7 виворотніх петель. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі на схемі ви бачите накид та 7 разом лицьовою. Так як в нас це перший рядочок, то нам поки що нічого скорочувати. І ми пров'яжемо тут накид, одну лицьову та знову накид. Перший рядок ми пров'язали, другий рядок пров'язується за малюнком. Всі накиди ми пров'язуємо лицьовою або виворотньою, якщо ви в'яжете поворотним в'язанням. Тож я пров'яжу його за кадром і зустрінемося вже на третьому рядочку. В'яжемо третій рядок. Пров'язуємо знову 7 виворотніх петель.
Далі в'яжемо накид та 3 лицьових. Ще один накид. Третій рядок пров'язано. Четвертий рядок пров'язую за кадром за малюнком. Починаємо в'язати п'ятий рядок. Знову пров'язуємо 7 виворотніх петель. Далі накид, 5 лицьових і ще один накид. Шостий рядок в'яжемо за малюнком, за кадром. Починаємо в'язати сьомий рядок, і в ньому буде все найцікавіше. Отже, спочатку робимо накид. Далі нам треба пров'язати 7 виворотніх петель однією петлею лицьовою. Звісно, просунути просто спицю, витягнути петлю, ну, не кожен зможе, <laughs> я принаймні не можу. Тому тут є одна хитрість. Ми перезнімаємо петлі з лівої спиці на праву, не пров'язуючи. Знімаємо 6 петель із 7. Останню сьому петлю ми пров'язуємо лицьовою. І тепер петлі з правої петлі переодягаємо на пров'язану петлю, тобто протягуємо її через непров'язані петлі. Ось таким чином просто одягаємо їх зверху на пров'язану петлю. І ще одну, останню. Ось так протягуємо. Таким чином у нас 7 петель пров'язані однією лицьовою. І саме цей елемент і формує наші об'ємні елементи на візерунку. Продовжуємо далі. Накид. І наступні 7 петель ми пров'язуємо виворотніми.
Сьомий рядок закінчено. Восьмий в'яжемо за малюнком. Нагадую, що всі накиди ми пров'язуємо лицьовою при круговому в'язанні або виворотньою при поворотному в'язанні. Продовжуємо в'язання дев'ятий рядок. Починаємо з накиду, далі 3 лицьові петлі, ще один накид і далі 7 виворотніх петель. Десятий рядок в'яжемо за візерунком. 11-й ряд накид, 5 лицьових петель, накид та 7 виворотніх петель. Ми пров'язали повний рапорт візерунку, але зараз ми ще раз пройдемося по першому рядочку, щоб ще раз вив'язати цей елемент і також показати вам, як в'яжеться рядок за схемою, тому що коли ми розпочинали в'язання, нам довелося зв'язати трошки по-іншому. Отже, знову в'яжемо перший рядок. 7 виворотніх петель. Далі робимо накид. І тепер ці 7 петель будемо пров'язувати разом. Перезнімаємо 6 петель на праву спицю. Останню петлю пров'язуємо лицьовою. І тепер перезнімаємо непров'язані петлі на вже вив'язану лицьову петлю. Ви можете спробувати перезнімати на праву спицю не всі 6 петель, а, наприклад, 5 і 2 пров'язати разом, а потім перезняти, або 4 і 3 пров'язати разом. Це вже наскільки вам буде зручно, цю кількість ви можете коригувати під себе. Остання сьома петля. Ми маємо 7 петель пров'язані разом.
Ще один накид. Все, візерунок готов. Отже, ми розглянули з вами, як в'язати такий чудовий об'ємний візерунок. Головне, обирайте досить товстеньку ниточку, тоді візерунок буде тримати об'єм і буде виглядати дуже класно і ефектно. Я вже задумуюся про те, щоб восени зв'язати собі кардиган з такими рукавчиками. Нагадаю вам, що ще більше візерунків ви можете знайти на моєму каналі у списку відтворення візерунки. А ще більше візерунків від українських майстринь ви можете знайти за хештегом візерунки_ua, який знаходиться в описі під цим відео. А якщо вас цікавлять саме візерунки спицями, то їх ви можете знайти за хештегом візерунки спицями ЮА. Я запрошую вас підтримати україномовний контент, бо це зараз дуже важливо і нашим українським майстриням потрібна ваша підтримка. Тож буду вам неймовірно вдячна за коментарі, за підписку, за вподобайку. Можете написати в коментарях, як вам цей візерунок, чи плануєте ви його десь використати. І буду дуже рада побачити вас в інших відео. Па-па!